Юху та його друзі. Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух.
Юху!
А веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіву, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Сон Чіву.
Завтра мій день народження. Цікаво, які сюрпризи на мене чекають. Та спершу треба поспати, хоч і кортить дізнатися. Сподіваюся, день буде хороший. Чекатиму з нетерпінням.
Чіву, прокинься.
З днем народження тебе. З днем народження тебе.
З днем народження, люба Чіву.
З днем народження тебе.
Загадуй бажання і задмухуй свічки уперед.
Бажання? Ти маєш загадати бажання, ну ж бо, загадуй усе, що хочеш. Справді? Яке ж обрати? У мене багато бажань. Яке ж обрати? Не думаю, що це найкраще. Не впевнена щодо цього. Гаразд, я оберу оце. Нехай усі рослини в Грініті ходять і розмовляють. Як вам така ідея? Як чудово я виспалась!
Доброго ранку.
Хто тут?
Це я. Тут, Чіву. Привіт, Чіву. Твоє бажання здійснилося.
Серйозно? Рослини можуть одночасно ходити і говорити?
А вже ж, усе завдяки тобі.
Ой, я така рада, що нарешті маю змогу гуляти.
Я теж тепер можу побачити усе на власні очі.
Друзі, тихіше, бо розбудите Леммі.
Що відбувається? Допоможіть! Не наближайтеся! Неймовірно.
Так.
Як приємно вільно гуляти. Це дивовижно.
Ти серйозно?
І я тебе кохаю. Хто-небудь поясніть, що відбувається?
Я й сам не знаю.
Привіт, друзі! Сьогодні здійснилося моє іменинне бажання. Хто гарніший, рослини чи я?
Поза сумнівом, я найгарніша.
Ні, ти помиляєшся, я тут найгарніша. Скажіть їй, хто найгарніший, друзі.
Троянди найгарніші з усіх квіток.
А Пеммі найгарніша з усіх тварин у Грініті.
Не можна порівнювати різні види.
Ні, я найгарніша.
Дурниця, я найгарніша з-поміж нас. Усі люблять красиву квітку. Друзі, у нас біда сталася.
Що сталося?
Дерева з гір залишають Грініт.
Що?
Я прожила в Грініті понад століття.
А я прожила тут 200 років. Я маю ноги і більше тут не сидітиму.
А я обійду увесь світ. Я хочу побачити пустелю і відчути сніг. А ще мені цікаво поплавати з рибками.
Нарешті я зможу зробити усе, про що завжди мріяла. Прощавай, Грініте.
О, ні, що ж буде з Грінітом, якщо усі гірські дерева втечуть?
Без дерев острів Грініт перетвориться на пустелю.
Що?
Дерева, прошу, поверніться.
Ні за що ненавиджу пустелі.
Треба щось робити. Як переконати їх повернутися, Руді?
Існує один єдиний вихід. Чіву, ти маєш загадати інше бажання.
Ти віриш, що моє бажання знову здійсниться?
Тож, Чіву, мерщій загадуй інше бажання.
Нехай усі рослини стануть такі, як були. Добре поспала. Кактус знову стоїть нерухомо. Так, моє бажання знову здійснилося.
Привіт, друзі! Схоже, усе повернулося в норму.
Яке полегшення! На мить я повірила, що Грініт поступово стане пустелею.
Не знаю, як вас, друзі, та мене дивує, що бажання Чіву знову здійснилося.
Не можу не погодитися. І чому усі мої бажання здійснюються?
Може, знову щось загадай, щось кумедне. Чіву, яке твоє наступне бажання? Скажеш нам?
Вибачте, секрет. Знову ранок. Цікаво, чи моє бажання знову здійснилося.
Чіву!
Чіву, ти загадала, щоб ми стали невидимками?
Так, а вже ж! Знову здійснилося.
Негайно поверни нам видимість.
Гаразд, друзі, хвилинку. Я хочу, щоб мої друзі повернулися у видимі тіла.
Чіву, востаннє загадуй таку дурницю.
Загадаю останнє іменинне бажання. Нехай у мого будинку з'являться великі крила. Знову ранок. Хвилинку, що відбувається? Це якийсь землетрус чи що це? Ого! Знову бажання здійснилося. Просто не віриться. Чудосія! Так, а де це я? Чиє це яйце? Який же ти милий? Маленький, я про тебе подбаю до повернення мами. А тепер час їсти. Ну ж бо. Гайда, доїдай. Спи собі, дитинко, хай насняться гарні сни. Що таке? Стривай, я не кривдила дитину.
Ого, так далеко залетіла. Так, я знаю, що це. Місяць. Агов, є тут хто? Мабуть, на місяці ніхто не живе. Мій капелюшок.
Даруй, ти це шукаєш.
Поверни.
Мені не хочеться повертати капелюшок. Скажи, у чому ти вправна?
У чому я вправна? Я смачно куховарю і багато говорю.
Справді, якщо приготуєш щось смачненьке, то я поверну капелюшок.
Уперше в житті куштую таку смакоту. Як це називається?
Рисовий торт.
Дуже смачно. Як готувати?
Спочатку товчите рис, а потім притрушуйте його пудрою.
Весела забавка. Можна мені спробувати?
І мені.
Звісно, будь ласка.
Дякую, що навчила нас пекти рисові торти. Візьми капелюшок.
Будь ласка, мені вже час додому. Прощавайте.
Прощавай, бережи себе.
До зустрічі. Ого, я хочу туди. Куди ж мені далі податися? А це що таке? Воно мене зіб'є. Треба щось робити. Треба повертатися додому. О, ні.
З днем народження, Чіву!
Чіву, це ж твій день народження. Чому ти й досі спиш?
То був просто сон, яке щастя!
З днем народження тебе!
З днем народження тебе!
З днем народження, люба Чіву!
З днем народження тебе! Сонце зникло.
Друзі, жахлива звістка.
Що сталося?
Юху, невдовзі зникне сонце.
Що?
Ні, ні, не панікуйте. Коли місяць проходить між сонцем і землею, то місяць немов закриває собою сонце від землі. Це явище називають сонячним затемненням.
То сонце насправді нікуди не зникне?
Ні, затемнення недовго триватиме. Можете не перейматися. Мені так кортить його побачити.
Упсе, це ж я, Купс.
Що? Нащо ти це начепив? Налякав мене?
Я знаю. І коли невдовзі стемніє, я лякатиму тих надокучливих звірят.
Що? Як це невдовзі стемніє?
Ось-ось почнеться сонячне затемнення. Лапи сверблять усіх налякати у Грініті.
Це буде весело.
Невдовзі почнеться затемнення.
Які плани на сьогодні?
Я дивитимусь сонячне затемнення. Зненацька у мене загострився слух.
Що так нестерпно смердить?
Я лечу.
Очі болять. Що з нами коїться, Руді?
Друзі, я забув вам сказати. Під час сонячного затемнення наші уміння помножуються. А як же я? То я не хочу перетворюватися.
Що робити? Руді треба надіти окуляри.
Повір мені, Руді. Свою силу я теж не контролюю.
Лемі, треба відвести Руді додому, поки він знову не став монстром. Він має сидіти вдома до кінця затемнення.
Зробимо.
Чіву, ми з тобою віднесемо Юху.
Навіть якщо Руді прокинеться, то вийти не зможе. Очі болять, ненавиджу ці затемнення.
Юху!
А чому я тут? Ти не пам'ятаєш? Ти стрибнув високо в небо і зомлів від удару об землю. Точно. Пити хочеться.
Юху! Ідея! Не рухайся до закінчення сонячного затемнення.
Спробуй рухатися повільно. Ось бачиш, стій спокійно. Мені отак стояти? А вже ж, стій до закінчення сонячного затемнення. Хочу теж відпочити.
І я хочу. Прибери тут після затемнення.
Гаразд, приберу. Під землею має бути тихо. Посиджу тут, поки затемнення не закінчиться.
Купсе, дивися, по-твоєму, я страшний?
Так ти нікого не налякаєш. Роби, як я.
Гаразд, отак? Гучніше. Так.
Гучніше. Ще гучніше.
Занадто гучно.
Це Пеммі.
Злякаємо її.
Я знаю, що ви двоє у кущах. Можете наступного разу тихіше?
Зазвичай Пеммі легко налякати.
Хто знає, чому сьогодні вона така дивна.
Що за сморід?
Оце вже краще. Яка гидота! Привиди, вам треба прийняти душ. Ви в курсі, що від вас смердить? Нікуди не йдіть, я на хвилинку. То як, готові купатися? Будете чистенькі. Поверніться! Вам треба помитися.
Заледве втекли.
Сподіваюся, відірвалися.
Від вас смердить. Повертайтеся.
Очі болять.
Привид!
Привид.
Очі болять.
Леммі, усе гаразд?
Ні, не гаразд. Хоч би швидше скінчилося це сонячне затемнення. А ти що тут робиш?
Намагаюся помити привидів. Від них смердить. Мій ніс не витримує. Мушу бігти.
Ледве утекли. Що за шум?
Сьогодні був дивний день.
Краще посидьмо удома.
Усім привіт.
Юху.
Я не контролюю себе через затемнення. А як я тут опинився? Ти обернувся на монстра під час затемнення. Що?
Затемнення закінчилося, тож усе знову в нормі.
Я рада, що все як було раніше.
Я теж.
Що сталося з моїм замком?
Юху розламав.
Та невже? Я маю у це повірити, бовдури? Вимітайтеся з мого замку!